Вітаю на каналі Вельмишановних Левів. Сьогодні для вас прогноз на вересень. Скоріше навіть не прогноз, а рекомендації. Тож додивіться до кінця, цілком можливо, ви знайдете щось справді корисне для себе. З чим леви заходять в вересень? Загальна атмосфера, робота, гроші, матеріальні питання, стосунки і рекомендація. Певний час ви знаходитесь в обмежених обставинах. Це може бути і фізичне обмеження, таке як необхідність знаходитись у закритому просторі, коли немає можливості просто щось змінити. Так, це може бути і просто відчуття внутрішнє, і найчастіше ця карта програється саме так, коли людина сама себе обмежує сумнівами, страхами, можливо, немає достатньо інформації для того, щоб прийняти необхідні рішення і щось змінити в своєму житті. Ця ситуація може програватися там, в кінці серпня, початку вересня, а в когось більш затяжний період, але ось такими настроями ви цілком можете заходити зараз у перший місяць осені. Десятка мечів, загальна атмосфера. Щось змінюється в вашому житті, причому помимо вашого бажання. Від чогось доводиться відмовлятись, прийняти, можливо, те саме обмеження, і без цього досвіду, скоріше за все, у вас немає можливості рухатись далі. Не знаю, взяти ще одну карту. Давайте, щоб дарма не хвилювати моїх любих левів. Карта насправді може бути складною, але якби все було легко, то людина б не розвивалась, не рухалась, вона б просто лежала б на ліжку і чекала б наступної щасливої миті. Давайте побачимо, про що це. Мова може йти про зміни в оточенні. Тут може бути все, що завгодно. Можливо, мала бути якась радісна подія, і все перегралося, і залишилось тільки розчарування, знаєте, такий осад. Бо були великі надії на зустріч, можливо, з друзями, чи якісь новини чекали, і прийшла інформація, що ні, зараз все виглядає інакше. А в когось просто може зупинитися спілкування, чи можуть виникнути якісь обмеження, як, наприклад, в мене зараз, коли YouTube практично заблокував канал. Тому прошу не полініться натиснути кілька кнопочок. А ми, любі мої леви, рухаємося далі. Ви подивіться, у вас цей місяць буде надзвичайно важливим, можливо, навіть таким, знаєте, віховим, коли ви переходите на абсолютно новий етап, стаєте на новий шлях. І в даному випадку це точно відноситься до вашої професійної діяльності, до бізнесу, до кар'єри. Ті, хто працює зараз в даний момент, Старший аркан зірка вказує на важливість спілкування з колективом, розширювати свої зв'язки, не сидіти в підпіллі. І такі моменти, які ми проговорили вище, хтось відійде, але з'являться у вас нові клієнти, нові замовлення, нові перспективи, наприклад, на посаду, на підвищення заробітної плати. І це не просто ілюзія, як, наприклад, по сімці кубків. Зірка вказує на те, що ви вже бачите ці перспективи самі. Просто звертайте увагу більше не на негативні якісь моменти, які відбуваються, а на те, як вони впливають на ваші майбутні можливості. А вони для вас справді можуть бути прекрасними. Для когось карта зірка може показувати зміну напрямку або переїзд. Можливо, ви будете працювати над новими можливостями, які пов'язані з технологіями, з інтернетом. По зірці дуже важливо от, рухатись вперед і вверх, знаєте, не застрягати в тих ситуаціях, які можуть виникати час від часу, які вказують на те, що щось вже віджило себе. Від чогось треба відмовлятись, від роботи нецікавої, нетворчої, від людей, які зраджують чи зникають. В даному випадку ми говоримо саме про професійні історії. Для тих, хто зараз знаходиться без роботи, або, наприклад, та ж сама ситуація, коли робота вже просто вимучила, і вже, здається, немає більше сил, і хочеться чогось абсолютно нового, де ти можеш реалізувати свої таланти, свої вміння і отримувати від цього задоволення. Зараз дуже гарні шанси справді змінити щось у своєму житті. Карта Суд вказує на те, що не варто сидіти без діла на стільці і страждати. Вересень відкриває для вас нові двері, нові можливості. Обов'язково скористайтеся ними в професійній сфері. І, до речі, якщо хтось іде на інтерв'ю і вам відмовляють по результатам співбесіди, це має бути для вас знаком, що це не те, що насправді вам потрібно. Рухайтесь далі, і ви побачите, як відкриються нові можливості. І такі, які потрібні саме вам. Ще один старший аркан – дурень у питаннях фінансів. Насамперед варто сказати, що, можливо, вам не варто розраховувати зараз на великі надходження. Гроші будуть надходити, можливо, неочікувано, але це можуть бути нерегулярні якісь виплати або не такі значні, як вам би хотілося. Крім того, блазень вказує на те, що у вас зараз можуть з'явитися перші ознаки того, що все починає змінюватись. Наприклад, ви отримали першу заробітну плату на новому місці роботи, чи перше підвищення, наприклад, чи якусь виплату таку, яка вказує, що вас помітили. Також за цим арканом треба бути обережним до витрат, тому що, вочевидь, цей хлоп Такий, знаєте, трохи авантюрний і може розкидатися грошима або пускати все на самотік, казати, якось там буде. Може, воно і так, але все вказує на те, що вересень стає для вас таким поворотним моментом. І оскільки в цій сфері вийшов теж старший аркан, значить, вона для вас важлива. Ну, а для когось шут може відігратись просто, наприклад, як поїздка кудись, подорож, або, наприклад, якісь фінансові чи матеріальні питання, пов'язані з дітьми. Нагадую на загальний розклад. Якщо хочете розібратися саме в своїх ситуаціях, будь ласка, милості просимо, можемо з вами попрацювати. Ви тільки подивіться, вересень для вас надзвичайний місяць, просто такий віховий, який може змінити ваше життя, причому насправді на краще. Головне, щоб ви самі не почувалися так, наче ви штучно обмежені, чи зовнішніми обставинами, чи вашим власним внутрішнім станом. Відпускайте те, що вже йде. Забувайте про це, переступайте і рухайтесь вперед. У відносинах старший аркан імператриця. В особистих стосунках це найчастіше програється як відносини між матір'ю і дітьми, або це будуть якісь питання, пов'язані з важливою для вас жінкою. І ще це аркан, який вказує на допомогу, на підтримку, на силу і на те, що, можливо, варто вам зараз менше заморочуватись на те, що відбувається навколо вас, на інших людей, і подумати нарешті про себе, про своє здоров'я, про свій внутрішній стан, про відновлення свого ресурсу. І ви побачите, як ваше життя починає змінюватись уже зараз. В рекомендаціях старший аркан місяць. І подивіться, бачите, все складається одне до одного. Карта до карти, слово до слова, і ми розуміємо з вами загальну ситуацію. Цей аркан також про те, що у вас немає ясності, розуміння повного того, що відбувається. Не робіть поспішних висновків. Просто чекайте, поки все стане на свої місця. Потурбуйтесь про себе, про свій ментальний стан, про свій сон. Знайдіть час прогулятись на природі, поїхати десь відпочити, але саме в таке місце, де ви зможете відновити внутрішній свій стан. Місяць також може вказувати на стосунки з жінкою, з тою ж мамою, наприклад, як і імператриця. Тому звертайте увагу на те, що ці питання потребують вашої уваги. Не ігноруйте їх. І головне, прислухайтеся до себе, до свого внутрішнього голосу, до свого стану. Звертайте увагу на якісь, можливо, знаки, які ви будете бачити, якісь сигнали вам світ буде посилати. Бажаю вам, любі мої, правильних рішень, бережіть себе, нехай вересень буде щасливим. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.